Зранку Харків здригнувся від декількох вибухів. У різних районах є пошкодження та постраждалі.
Маємо потрапляння по Київському району. На місці прильоту пожежа, пошкоджено скління навколишніх будинків. Інформація щодо прильотів ще уточнюється. У Немишлянському районі маємо удар по приватному будинку. Постраждала одна людина. Маємо інформацію про ворожий удар шахедом. Приліт стався по приватному сектору Основ'янського району. Пожежа у одноповерховому будинку. Інформація щодо постраждалих уточнюється.
За даними ОВА, ударів зазнало не тільки місто, а й населені пункти області.
Із 6 ранку по 6:29 ворог наносив масовані удари по місту Харків. Зафіксували влучання у Салтівському, Київському та Немишлянському районах. На цю хвилину 6 постраждалих. Виникли кілька пожеж у нежитлових будівлях. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожих атак. 19:00 Ізюмський район, Савинська громада, село Вишнева. Виїзд на перевірку після обстрілу. Внаслідок влучання БПЛА пошкоджені 3 будинки та господарчі споруди. 15:45 Куп'янський район, місто Куп'янськ. Влучання FPV-дрона в дорожнє покриття. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 46 осіб, серед них двоє дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 15 оперативних виїздів, працюють на місцях прильотів.
Вранці ворог завдав масованого ракетного удару по місту Харкову. Є постраждалі. На місці події працюють підрозділи ДСНС. Інформація уточнюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 91 одиницю вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів.
В різдвяну ніч армія РФ завдала серію ракетних ударів по Харкову та населених пунктах області. Дістали поранення цивільні громадяни. Проти мирного населення ворог застосував ракети, FPV-дрони, БПЛА. Пошкоджена та зруйнована цивільна інфраструктура. 24 грудня. Місто Куп'янськ, 15:45, FPV-дрон. Пошкоджено дорожнє покриття. Село Вишневе, 19:30, БПЛА «Шахед». Пошкоджено приватне домоволодіння без постраждалих. 25 грудня, місто Харків, 6 ранку, попередньо ракетний удар. Пошкоджені житлові та нежитлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, автомобілі. Дістали поранення шестеро цивільних людей, серед яких 5 чоловіків та жінка. Село Подвірки, 6:20, тип зброї встановлюється. Пошкоджені приватні домоволодіння. Село Слобожанське, Чугуївський район, 6:50, БПЛА «Шахед». Пошкоджена територія приватного підприємства, без постраждалих.
24 грудня поліцейські здійснили 5 оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про одне кримінальне провадження, пов'язане зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 24 грудня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 14 людей, у тому числі одну дитину. Куп'янський район 7, Чугуївський район 4, одна дитина, Ізюмський район 3.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник 5 разів без успіху штурмував позиції наших підрозділів у районі Вовчанська та Високої Яруги. На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії біля Петропавлівки, Колісниківки, Загризового та Лозової. Українські захисники зупинили 15 ворожих атак, ще 8 тривають дотепер.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.